Що можуть, ремонтують, а інше замінюють. Вінниця готує громадський транспорт до осінньо-зимового періоду. У 13 трамваїв, 22 тролейбусів були проведені середні та капітальні ремонти. Також транспортні засоби пройшли перевірку системи охолодження і опалення, отримали технічне забезпечення. Таку роботу проводять постійно, готують не лише транспортні засоби, а й оглядають колії, ремонтують тягові станції.
Транспортні засоби проходять ТО-1, ТО-2, середній ремонт, капітальний ремонт в залежності від пробігу. Тому коли цей пробіг настає у кожного окремого транспортного засобу, тоді проводиться відповідний ремонт.
Переважна кількість вінничан користуються громадським транспортом. Трамваї та тролейбуси для них – основний вид пересування. На маршрутах з'являються нові автобуси та вагони. Про те, що подобається, а що потрібно покращити в транспорті, розповіли вінничани.
По часу є таке, що я живу в Сабарові, і у нас транспорт іде один за одним. Отак от. Ну, немає ніякого там проміжутку між ними.
Я гадаю, дуже непогано, особливо радує можливість, то, що можна розрахуватись картою або муніципальною, або банківською. В інших містах я такого ще не бачив.
Трамвайний транспорт навіть дуже мені подобається, хоч він і старенький, але він такий удобний і маршрути підходящі всі сторони.
По трамваям не зовсім добра якість. Говорять про те, що там нам надали транспорт з Польщі, ще звідкись. В них там якось по-своєму спрацьовує механізм, що вони не можуть, от, допустимо, сьогодні. І я сьогодні спішила, добігаю до трамвая, двері раз закрились, вона не може відкрити, заблокувались. Чому заблокувались? Я стою, відкрий мені двері.
На сьогоднішній день, якщо по 12-бальній системі, напевно, на десятку.
Мені дуже подобається, в принципі, якість транспорту. Єдине, що, може, хотілося б, щоб було більше маршрутів.
Наш транспорт класний, 10 з 10, можна сказати.